Як часто серце плаче у стражданнях і болить. Приходить час, і ти не знаєш, що робити. І важче на душі стає, як далі йти. В цій боротьбі ти томишся і не можеш зрозуміти. Оскільки в серці постає питань, чому так сталося і як же далі жити. В молитві, на колінах і гірких сльозах ти з Господом спіши поговорити. Бо хто іще поможе в боротьбі, і хто дасть сили, щоби крок ступити, хто підкріпить тебе і скаже: далі йди, щоб серце твоє від журби зцілити. Ім'я одне покличте у тиші, бо тільки Він наскрізь все твоє серце бачить, Він свою руку простягне тобі, і ти відчуєш, Бог, Він також плаче. Любов Ісуса забирає всі жалі, звільняє від проклять, зціляє серця рани, допомагає нам в життєвій боротьбі, руйнує всі ворожі вмить кайдани. І це не мить, не крок, не два, це вся дорога, яку йдеш безпечно лише тоді, коли шукаєш Божого лиця і надієшся на Господа сердечно. Не на людей надію покладай, вони як та трава, що вмить зникає, і залишається одна лиш пустота. Ісус, Він біля тебе, Він тебе чекає. За нас пролилася невинна кров, Голгофський хрест Він витерпів за тебе, щоб ти спасіння і надію мав, бо лиш рука Господня приведе тебе до неба. Я знаю, нелегка ця боротьба, я знаю, що гіркі сльози чинять рани, та наш Господь, в якому є життя, зцілить, відновить сили і зруйнує ворога всі плани. Іди благословенною дорогою Христа, оселиться хай в серці мир і спокій.
Якщо зустрінеться на цім шляху журба, Господь не залишить пройти з тобою крок за кроком. Амінь.